Всім привіт! З вами програма «Щоденник зірки» і ми її ведучі Катя і Діана. Ми любимо говорити про українських знаменитостей.
Сьогодні наша програма про одну творчу дівчину, яка з професії актора стала співачкою і усім відомою блогеркою. Я думаю, ви вже здогадались, хто це. Анна Трінчер. Давайте починати.
Анна Леонідівна Трінчер – українська акторка, співачка і блогерка. На сторінці в інстаграмі майже два мільйони підписників. Представниця України на дитячому Євробаченні дві тисячі п'ятнадцять у Софії, Болгарія. Учасниця другого сезону «Голос діти» та суперфіналістка восьмого сезону «Голос країни», акторка україномовного серіалу «Школа», заміжня. Разом подружжя розриває тренди Інстаграм.
Анна почала активно вести свої соцмережі, і їй це чудово получалось. З часом дівчина почала роман з теперішнім чоловіком-блогером Олександром Волошином, який допомагав співачці розвивати свій інстаграм, і зараз вони найпопулярніші блогери в Україні. Чим пара так зачіпає людей? Своїми інтригами, цікавими історіями, простотою і кумедними відео. Дівчина дуже відкрита і щира зі своїми підписниками. Сьогодні ми завітали на один з концертів Анни Трінчер, який відбувається у Львові. Львів'ян запрошують в центр Довженка на теплу музичну розмову про глибоке, цінне, важливе. Те, про що співає, а іноді й кричить та плаче душа. Те, що змушує серце битись частіше і надихає жити, творити, перемагати. Кожен виступ артистки занурює в чуттєвий світ музики ніжної і витонченої Анни Трінчер. Сюди варто прийти для того, аби насолодитися атмосферою.
Привіт, Аню! Вітаємо тебе в нашій програмі. Сьогодні у тебе був перший сольний концерт у Львові. Розкажи про свої враження.
Враження дуже круті. Львів – неймовірне місце, неймовірне місто. Тут дуже душевні люди, і я з усіма перефоткалась. Я дуже рада, що вийшло, не дивлячись на те, що мене підганяли усі, тому що Довженко закривається. Але я сказала, поки я до, до останнього не дофоткаюсь, ніхто звідси не піде. От, і я мала змогу з людьми поспілкуватися ще більше, ще ближче. Просто я не знаю, як описати свої емоції, коли до тебе підходять люди і щиро дякують за концерт, і, і кажуть, що все було неймовірно, і, і плачуть. І коли маленька дівчинка підходить і каже, мене тато на війні, і я розумію, що вона мені хоче просто от, от цим словом вилити душу, наскільки е, мої, напевно, пісні, чи я для неї стала рідна через екран. І насправді, коли я все це усвідомлюю, е, то Це неймовірно, це наші українські люди, і мені здається, тільки в Україні вони можуть бути, бути настільки рідними, <laughs> не дивлячись на те, що я їх побачила сьогодні вперше.
У вас вже стільки було концертів. Розкажіть, чи хвилюєтесь перед кожним з них та чи кожного разу ви готуєте особливу програму?
Хвилююсь, і я не знаю, я ще не знайома з, так, з таким артистом, який б не, би не хвилювався, тому що на артистові величезна відповідальність перед усім залом. Все одно, що б не було на концерті, це його репутація в першу чергу. І, звичайно, я відповідаю душ, душею і тілом за усю мою команду, і вони відповідають за мене. Тому неможливо не нервувати, тим паче, коли це перший сольний концерт.
Дівчина родом з Києва, народилася в дві тисячі першому році. В віці шести років почала займатися в хорі. Потім два роки в музичній школі на бандурі. В дев'ять років почала свою сольну кар'єру. З чотирнадцяти років сама заробляє власні кошти. Анна від дитинства мріяла стати співачкою. Так все і склалося.
Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Ей, вже так по-дорослому твій день починається. Ну давайте ж всі разом. Я це не повернеться вже ніколи. І то життя доросле за метою. Школа.
З дві тисячі п'ятнадцятого року Анна знімалась. Навесні вийшов на екрани американський музичний фільм «Ені», у якому Трінчер була однією з акторок дубляжу тексту та пісень, а також озвучила героїню в американській комедії «Крампус. Викладач Різдва». Пройшла акторські курси філії New York Film Academy в Лос-Анджелесі. У квітні дві тисячі сімнадцятого року Трінчер пройшла кастинг на роль Нати в серіалі «Школа» телеканалу один плюс один.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи.
Анна призналась в одному із інтерв'ю, що популярність в її життя прийшла саме після зйомок в серіалі. Відтоді Анну можна було побачити в рекламах різних брендів та соцмережах. Дівчина активно показувала свій лайфстайл. За її щирість вона полюбилась багатьом людям.
Так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Ми зауважили, що у вас надзвичайно красиві образи та різні на кожному концерті. Ви самі придумаєте ці образи, чи у вас є стилісти?
А, в мене є стилістка, моя дуже близька людина. Ми з нею вже працюємо, я не знаю, скільки, півроку. Я нарешті знайшла, знаєте, свою, свою людину. Е, і, ну, і, звичайно, самою ще і стиль підбирати це дуже важко, тому що все одно на моїх плечах лежить величезна інша відповідальність. Тому я вважаю, що роботу треба віддавати професіоналам, не паритись, відпочивати і давати людям можливість проявляти свої таланти.
Бо в кожного своя правда, саме з ним я маю крила, потім хто що не казав мені, у ньому моя сила, в ньому палають вогні, хай кажуть не твоє, а я лише тебе, хай світ мене йде, я все одно лише тебе. Хочемо також наголосити на тому, що Анна Трінчер від початку повномасштабного вторгнення допомагає нашим Збройним силам України. Завдяки своїй роботі вона збирає кошти для захисників з концертів по всій Україні та навіть Європі. Це був Кіпр, Осокора, Черкаси, Луганськ, Маріуполь, Одеса, Харків, Херсон та інші. Своєю творчістю Анна зібрала більше двох мільйонів гривень. Дякуємо їй за це.
Щасливе життя малював, засипле душу листям золотим добром. Повертайся живим, лиш повертайся назад, вірить в тебе, батьківщина твоя і я.
Ми знаємо, що з самого початку повномасштабного вторгнення ви допомагаєте Збройним силам України. Розкажіть, де ви вже побували своїми концертами та скільки коштів назбирали?
Я брала участь в багатьох благодійних, не тільки концертів, а просто якихось акціях. Там, я пам'ятаю, як ми в Ужгороді ходили в знак усіх переселенців, допомагали їм швидше освоїтися в новому місті. Там, я пам'ятаю, як ми в госп-, в госпіталь їхали до дітей в Охматдит. Ну, усі ці моменти, які ми усі переживаємо під час повномасштабного вторгнення, це, звичайно, дуже сильно нас закарбовує і зростає нас всередині, тому що ми нарешті вчимося слухати інших людей, допомагати іншим людям, бути чуйними, віддавати, не, не давати собі, а віддавати іншим. І насправді в цьому є сенс життя.
Я буду молитися за тебе, і щоб не стало мирне небо.
Як війна вплинула на вас і вашу творчу кар'єру?
Ах, повномасштабне вторгнення, бо війна вже в нас вісім років, А, дуже сильно вплинула, в першу чергу, на мене, як на особистість. Мені здається, що я вже не пам'ятаю, якою я була. І інколи я передивляюсь свої старі фотографії чи відео і думаю, боже, хто ця людина? Я з нею, мені здається, вже не знайома. А, багато чого стало на свої місця. Цінності повністю онулилися і стали іншими. Ти почав звертати увагу, як я вже сказала, не тільки на себе, а на людей. Ти почав думати про щось більше, там, ніж гроші, ніж популярність, тому що за цим всім стоять люди, які просто тебе люблять, які слухають твої пісні, і це надзвичайно круто. Просто от якось нарешті все почало ставати на свої місця, і я це відчуваю не тільки на собі, як артист, як людина, я це відчуваю дуже сильно на людях. Ми повинні усі пам'ятати, якою ціною ми виборюємо свою свободу, свої кордони, нашу Україну. Слава Україні!
Анна Трінчер на своїх треках набирає по три та навіть по сім мільйонів переглядів. Найпопулярніший її трек «Не залишай мене» набрав сім і дев'ять мільйонів переглядів. Але ви точно знаєте її інші пісні «Зай, який ти козак», «Ти робив мені каву» та інші. Нещодавно співачка взяла участь у колабі та заспівала пісню «Шлях до перемоги» разом з Олею Поляковою та Позитивом. Тому нумо зберігаємо нові пісні до своїх плейлистів.
This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history.
Скажіть мотиваційну настанову або пораду для тих, хто мріє про творчу кар'єру.
В першу чергу хочу сказати, щоб вони робили те, що їм подобається, ту музику, яка їм подобається, щоб вони, щоб вони кайфували від усього процесу. Якщо вони роблять дійсно те, що, те, від чого вони в першу чергу в захваті, це точно е, отримує відгук е, у людей. Тому що, ну, справжнє вона завжди чіпляє. Це перше, а друге, такі, такі банальні слова, бути собою, не здаватися, але вони насправді настільки глибокі і настільки важливі, і інколи, коли ти втрачаєш себе і ти втрачаєш орієнтир, просто от треба згадати, що треба просто бути собою і просто вірити в те, що ти робиш, і йти до кінця.
Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Емоції були неймовірні, тому ми повинні розвивати україномовний контент. А хто, як не ми?
Говоріть українською, творіть українською, співайте українською. А з вами були Катя та Діана з вашою улюбленою програмою «Щоденник зірки». Усім па-па!